Слава Ісусу Христу! Я вас вітаю, дорогі друзі, з Патріаршого дому у Львові, де відкрилася вже третій рік поспіль резиденція Святого Миколая. Миколай до нас приходить завчасу і залишається трошки довше, ніж 6 грудня. І, власне, для того, щоб принести радість дітям, які приходять сюди до Патріаршого дому. Скажу вам тільки так, що дуже цікаво, що цього року уже наперед усі квитки викупили. Уявіть собі, який був ажіотаж. А мета благодійна, тому що 100% усіх коштів, які будуть зібрані тут, підуть для Збройних сил України, а також для міста добра у Чернівцях. Про це все пізніше ми дізнаємося. Зараз заходимо до середини, щоб показати, як у нас все красиво. І якраз сьогодні є відкриття цієї резиденції. Сьогодні ми також зустрінемо Святого Миколая, почуємо, хто його буде зустрічати, подивимося також на різних співаків, поспілкуємося із організаторами, тому залишайтеся із нами.
Мої сестри бульки родом із в гості запросила тітонька із мила. Звуть її всі Буль, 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 Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Бегемотика.
Ісусе милий, та тут ціла, ціла банда, справді, як співав Назар Савко.
Тільки не впадьте. Я підстрахую.
Файно є. О, такі веселі гості у нас в Патріаршому домі перед Миколаєм прийшли.
Супер! Всі в зборі, всі будуть нам допомагати танцювати цю руханку, так? Рученята догори, поїхали! Руки, руки догори, піднімаємо я і ти, починаємо під музон танцювати марафон.
Сьогодні ми відкриваємо вже втретє двері нашої резиденції Святого Миколая у Патріаршому домі. І цього року ми плануємо прийняти 4000 діток. Всі квитки вже, аншлаг був повний, всі квитки продані ще за тиждень до початку нашої резиденції. В цьому році також є дуже багато партнерів, які долучилися до нашого дійства. Всі кошти, які дітки оплатили за квитки, підуть також на благодійність. Тобто це є найбільша благодійна повністю резиденція в Україні.
Більше і не куштував.
Зараз можемо побачити, що для виступу на цій нашій імпровізованій сцені в резиденції Миколая готується оркестр Львівської духовної семінарії.
Не знаю, може це тому, що це дитинство, але я вам також пропоную сьогодні трішки згадати себе маленьким і тою вірою.
Наші і ваші також улюбленці.
Всі кошти, які ми збираємо, акумулюємо, ми передаємо у 100% на благодійність. Половину для Збройних сил України, а половину у місто добра. І сьогодні поруч мене стоїть справжня фея. Я не побоюсь сказати, це неймовірна дівчинка. Це дівчинка, яка показує усій Україні, усьому світу, як треба творити добро. Ваші оплески. Марта Левченко, місто добра. Сьогодні вона у Львові Патріаршому разом з нами. Мартуся, слово тобі.
Вітаємо.
Вітаю всіх! Такий світлий день після такої темної ночі. Так багато добра в такий темний час. У нас зараз перебуває понад 280 дітей, з них 70 важкохворих, тих, у кого немає ні мами, ні тата, нікого в цілому світі. І вони дуже-дуже хочуть сказати вам всім дякую. Дякую кожній дитині, тому що сьогодні ви є нашими добрими чарівниками і благодійниками. З маличку ви ростете в розумінні, що таке добро і як приносити користь, і як поширювати світло. Тому я дякую Патріаршому дому, що ви навчаєте дітей, ви виховуєте нове покоління в добрі, в любові, в вірі, в світлі. Це те, що зараз так не вистачає нашому світу. Цю нагороду вручаємо вам з величезною вдячністю. Дякуємо. І дякуємо всім партнерам, дякуємо Наталці Карпі, дякуємо всім амбасадорам Патріаршого дому і цієї резиденції Святого Миколая. Дякуємо, що ви є. Будь ласка, не зупиняйтеся, продовжуйте робити добро, бо ви дуже-дуже-дуже потрібні цьому світу. Слава Україні і слава Миколаю!
Героям слава! Дуже дякуємо.
Цей хлопчик, який от завершить сьогодні наш концерт, він зібрав неймовірно велику суму сам, співаючи, даруючи людям пісні. І всі кошти, які він збирав, він задонатив саме для української армії. Тому я з величезною приємністю хочу запросити на цю сцену справжню зірочку, Ваші оплески. Юрчик Напора сьогодні з нами, і він сьогодні для вас співатиме. Зустрічайте тепліше, гучніше, адже саме це наше майбутнє, свідоме, світле, тепле і добре. Юрчику, слово тобі.
Аж відчути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін. З неба Миколай до нас спішить, хоче на землі добро вершить. Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться.
Ну що ж, зараз разом з цими дітьми чекаємо на приїзд Святого Миколая. Трошки шкода, що немає снігу, але тим не менше, від того настрій наш абсолютно не змінюється. Привіт, діти! Як настрій?
Добре! Добре! Величезний, щоб Миколай приніс нам подарунки. Мене вже й забрав лист.
Вже лист забрав. Добре, що подарунок ще не забрав, то правильно. А ти так гарно розмальована, то хто ти такий?
Єдиноріжка.
Єдиноріжка, та, дуже файно. А ви, хлопці, що? Чекаєте Миколая?
Так!
Ну давайте будемо. Дуже сильно. А що хочете від Миколая в подарунок?
Ламборджині маленьку справжню.
Машинку Ламборджині?
Так.
Але, та ти що?
Миколай! Миколай!
І ось на такій красивій колісниці аж чотирма кіньми запряженій приїхав до нас Святий Миколай.
Я із моїми помічниками долали гори, сніги, вітри. Але нас вело не місяць, і не сонце, і не зірки. Нашу дорогу до вас вело світло ваших люблячих сердець.
Резиденція Святого Миколая оголошується офіційно відкритою!
Слава Ісусу Христу! Мене звати Наталка Карпа, я творчий наставник, чи можна сказати, креативний продюсер резиденції Святого Миколая у Патріаршому домі. Знаєте, бачите, яка я активна? Чому? Тому що в мене просто всередині все вирує. Ми відкрили щойно, буквально лічені хвилини, як відкрили резиденцію Святого Миколая у Патріаршому домі. Це вже третій рік підряд, коли Патріарший дім гостинно зустрічає маленьких своїх друзів, своїх гостей. І Святий Миколай вже сидить у своєму кріслі і спілкується з дітками. Хто був чемний, отримує подарунки, хто трошки нечемний, отримує науку від Святого Миколая. В мінус першому поверсі там вже почалася вистава. Ми цьогоріч підготували таку дуже добру і теплу виставу про те, що українські дітки зараз розкидані по цілому світу. Але Святий Миколай, він пам'ятає про усіх українських діток, де б вони не знаходилися. І він всіх обдарує щедрими подарунками. Сьогодні у нас чудові майстер-класи. Розпочинає майстер-класи Тетяна Літвинова. Це є екс-суддя мастер-шеф. Вона наш амбасадор також впродовж 3 років. І вона зараз там з дітками розмальовує чудові пряники.
В цьому році ми вже маємо свій мерч чудовий Святого Миколая. Це і горнятка такі красиві, це є і сумочки, і прянички, і худі, і футболки.
Давайте подивимося ближче та на худі і на сумки.
Так, дивіться, які чудові в нас футболки. Це наш партнер Лукас підготував такі, вони мають теж виробництво. Худі брендовані. Тут є наш слоган «Вір, дякуй, живи, люби, дій». Також основним гаслом резиденції Святого Миколая в Патріаршому домі є, власне, гасло чи слоган «Добро єднає».
А як тебе звати? Але голосніше, я вже старенький, я не чую.
Юра.
Тебе Юра звати? Добре, Юра, а скільки тобі років? Тобі вже 5 років. Ого, давай 5, молодець. Але я тобі ще подарунок не даю. Перш мені пообіцяй, що ти весь рік будеш чемний, слухати батьків і особливо, особливо, ви, напевне, мама. Мама, записуйте на камеру. Особливо кожного вечора молитись і ходити до церкви. Обіцяєш? Добре.
В цьому домі сьогодні і наступні 14 днів поєдналися в прагненні творити добро, Благодійники, діти, дорослі, наші інформаційні партнери, зокрема «Живе телебачення», за що дякуємо. Це є наші майстрині, волонтери, семінаристи. Дуже багато хороших, світлих людей доєдналися, щоб це свято стало можливим, щоб воно було саме таким шумним, гамним, веселим, щасливим. Ми просто вражені від того, скільки щасливих дитячих очей на сьогоднішній день дивляться з зачудуванням на нашого Святого Миколая. Вони повірили дійсно в чудо і в казку. Вони повірили в те, що все можливо. Вони трошки десь забули про тривоги, про важкий час, який сьогодні є. І ми тішимося, що цей такий круговорот добра дає якби свої наслідки, тому що ми виховуємо нове покоління добрих, чуйних і відповідальних дітей.